Інтерв'ю Віткофа, ексклюзивне інтерв'ю для Fox. Він п'ятнадцятого числа сказав фактично, що угода щодо України стосуватиметься п'яти територій. Але при цьому він не уточнив, про що саме мова. Дійсно, коли Reuters стверджує, що найкоротший шлях до миру бла-бла-бла, окей.
Ну, звичайно.
Але тут він вже прямо каже, що мова йде про п'ять регіонів.
Ні-ні-ні, Юра. Дивіться, пане Юрію. Reuters стверджує і говорить Віткофф. Давайте зафіксуємо ці моменти.
Окей.
Reuters, журналісти пишуть, і що говорить Віткофф? Про п'ять регіонів. У нас дійсно є проблемні п'ять регіонів. В якому сенсі? Тому що вони частково окуповані Росією. Один із них окупований повністю, це Крим. Я думаю, українцям це пояснювати не треба. Але мова з літа минулого року устами президента України Володимира Зеленського ведеться про те, що ми не зможемо повернути під контроль ті території, частини цих регіонів, саме чотирьох областей не буду перераховувати, в воєнний спосіб. Ми працюватимемо в цьому плані дипломатичним шляхом. Ця теза почала поширюватися ще коли президентом США був Джозеф Байден.
Да.
Це треба нагадати всім. Ну от просто, щоб всі запам'ятали. З того моменту нічого не змінилося. Але чому ми говоримо, що ми не погоджуємося, не погодимося ніколи на юридичне визнання цих територій? Тому що ці території Путін записав до себе в Конституцію. Це діалог на випередження, щоб нікому в голову не закралася думка про те, що ви можете тиснути на Україну про юридичне визнання територій за Росію. Давайте пригадаємо, в якому році Путін відніс до Конституції України Автономну Республіку Крим. От це було ще до широкомасштабного вторгнення. Я зараз точно не відмотаю так швидко назад, треба просто перевірити, але з того часу ніхто не тиснув на Україну, щоб ми вносили зміни до своєї Конституції, визнавали Крим за Росію. Ну також не було. І цього разу також не буде цього. Тому це все спекуляції, які роздуваються в пресі. На жаль, не нашими доброзичливцями. На жаль, і причому в західній пресі. І зараз я вбачаю те, що де дуже активна битва між республіканцями і демократами на шпальтах газет західних, американських, щоб довести, хто гірший. Чи Трампа команда, чи Байдена команда. Це от так воно виглядає. Але грають, на жаль, українським питанням. Тому, ще раз наголошу, Віткофф дійсно переказував позицію Путіна, але вона не нова. В інтерв'ю Такеру Карлсону, але вже на Fox News він сказав, ну, п'яти регіонів, ну, ну дійсно так сьогодні є, де буде пройдена, де проляжеться лінія розмежування, яка в нас була і до початку широкомасштабного вторгнення. Але вона, звісно, посунулася після, після того, як Росія відновила наступ у двадцять другому році на Україну, тому що він почався в чотирнадцятому році, наступ Росії на Україну.
В чотирнадцятому. Це добре всі пам'ятають. Це, це біль, це проблема для нас, звісно. Але на даному етапі ситуація ось таким чином розвивається. І всі стверджують в один голос, Росія не може захопити Україну, Україна не може звільнити ці території. Є консенсусне рішення, поки що неофіційне і не формалізоване, про зупинку цього процесу. А далі будемо чекати, поки Путін помре, режим зміниться, тим паче процеси на Росії відбуваються дуже цікаві. Ще раз наголошу, зустріч, я вже друге акцентую увагу, у Санкт-Петербурзі відбувалася Віткофа з Дмитрієвим і Ушаковим, а там сидів ще Путін.
Наришкін, про якого ви згадали, він сказав про три речі. Значить, перше – це скасування так званих дискримінаційних законів.
Угу.
Друге – це без'ядерний статус. До речі, для мене цікаво, чому раптом в порядку денному без'ядерний статус виник. А що у нас були якісь...
Дуже цікаво.
Ну, цікаво. І третє, я просто хочу процитувати, щоб бути максимально коректним. Визнання суверенітету кордонів Російської Федерації в розумінні росіян, ви про це казали, але в розумінні росіян, наскільки я розумію, кордони Російської Федерації – те, що записано в Конституції. Обласні центри під контролем українського уряду. Мова про Херсон і про Запоріжжя. А чи ми можемо тут говорити про те, що лінія, що буде заморозка по лінії боєзіткнення, чи росіяни піднімають ставки, і вони кажуть про те, що ні, ми будемо продовжувати доти, доки Збройні Сили України не полишать території, які ми собі записали в ганчірку?
Ну, це маячня повна, розумієте? Ну, ну не буде виходу. Ну, ми ж це чудово розуміємо. Для чого це, ну, я не, не про нас зараз, а для чого фонить Наришкін? Наришкін – це неофіційна позиція. Повертаю ще раз втретє. Коли були переговори представника Америки із командою Путіна, окей, частиною команди, на сайті Кремля офіційно було опубліковано повідомлення про те, що обговорювалися аспекти російсько-української війни. Все, крапка. Все, що було сказано потім Наришкіним, Лавровим в інтерв'ю Комерсанту. Ну, от просто перегортайте, ідіть далі. От просто не звертайте на це уваги. Це просто означає, що ще є оце войовниче крило в Кремлі, яке готове воювати. Тим паче, звертаю увагу, що після цих переговорів був демонстративний удар по Сумах.
Mm-hmm.
Після. Аби підкреслити, що Росія посилює ставки, що вона ні перед чим не зупиняється. Минула ніч також була трагічною для Дніпра. Там троє загиблих і є дівчина загибла, якій шістнадцять років. Це буде продовжуватися навіть в момент переговорів. Я цього не виключаю. Так само не виключаю того, що в один момент хтось типу Путіна вийде на монітори е, російського телебачення і скаже, що ми достигли всіх целей С В О, я даю команду припинити вогонь, так само очікую команди від Зеленського. Це буде погоджене рішення.
Це означатиме початок фази припинення вогню і наступні процеси, до чого активно готує зараз команда Трампа фактично весь світ. Ми в першій частині з вами про це проговорили. Тому те, що говорить Наришкін, це так, є ця позиція. Це оця сама гра в хорошого і поганого гая, який є сьогодні в Кремлі, і він вже є і у Сполучених Штатів Америки, в Білому домі. Тому, ще раз скажу, от просто спокійно за цим спостерігаємо.
Це кадри з Дніпра, до речі, на які пан Валерій звертав увагу, коли говорив про те, що російська агресія продовжується, і Дніпро цієї ночі постраждав. Ось до таких наслідків це призвело. На жаль, маємо також і смерті. Пане Валерію, коротке уточнення і підемо до інших тем. Без'ядерний статус, про який каже Наришкін. А що раптом це виникає, скажіть, будь ласка?
Я не можу вам це прокоментувати, але схоже, що ну, побоюється Росія, оскільки ми маємо технології, реально маємо, і вже з'являється в медіа чимало інформаційних, інформаційного контенту саме про те, чи може Україна відновити свій ядерний статус. Вважаю це дуже правильною інформаційною кампанією. Для Росії це дуже серйозний тригер. І те, що це питання підіймається, це буде нашим додатковим аргументом. Окей, ми цього не будемо робити, якщо, ну, принаймні, офіційних заяв від України про те, що ми там розробляємо ядерну зброю, немає. Я чудово розумію, всі розуміють, що будь-яка така заявка суттєво послаблює наші позиції, тому що, ну, країни, які набагато сильніші економічно і в технологічному плані, навіть собі не можуть дозволити так це робити, тому що їх, ну, не приймають. Є заборона на цей ядерний клуб, тому що мова йде про нерозповсюдження, не виготовлення ядерної зброї. Але те, що ми маємо такий потенціал, маємо. Тому, ну, нехай бояться. Нічого такого тут не бачу. Навпаки.
А, є дві, два показові моменти. Перший пов'язаний з Таурус <clears throat> від німців, а другий пов'язаний з Атакамс. Значить, перше, що стосується Таурус. Для наших глядачів дуже коротко. Шольц відмовлявся, Мерц, ще будучи кандидатом, говорив про це. Там за деякий час Мерц стане кандидатом в президенти. З'являється вчора інформація про те, що потрібно знайомитись з секретними матеріалами в команді Шольца, кажуть, підкреслю, в команді Шольца. Мерцу треба знайомитись з секретними матеріалами, щоб зрозуміти, і ми сподіваємося, що ці Тауруси передані не будуть. Тому перше питання стосується Таурусів, чи будуть вони реально передані, і що це можуть бути за секретні такі матеріали. А друге про Атакамс. Виявляється, якось уже зараз, що була нестача Атакамс, тому їх нас, нам на початку не хотіли видавати. Це як виходить, пане Валерію?
Да, історія з Джейком Салліваном – це нагадування про те, що ми почуємо ще багато правди, яку будуть намагатися подати як виправдання бездіяльності. Це я так розцінюю. На рахунок Таурусів. Ви знаєте, я поважаю Шольца за його відкритість. Він на початку широкомасштабного вторгнення не дуже поспішав нам допомагати, але Німеччина, завдячуючи Шольцу, надала Україні Найбільше допомоги з усіх країн Європи разом взятих. От якщо порівняти вагу Німеччини і вагу і решти країн, то, певне, вона буде більша по фінансам і по зброї. Хоча Бундесвер, ну, далекий від ідеалу, за великим рахунком. По ракетам Таурус їх не так багато в Америка... у німців. За різними оцінками, десь, можливо, з півтисячі під шістсот штук, а то, можливо, і менше, ніж п'ятсот. Тому в них також є там певний дефіцит, але я не виключаю, що вони їх виготовили ще в умовах широкомасштабного вторгнення. І коли Мерц говорить про те, що готові передати ракети, це швидше політичний крок на підтримку України, тому що ну, Мерц демонструє таку ну, більшу рішучість, і я все-таки вбачаю, що він прагне все ж таки долучитися до а, команди лідерів у Європі. Ну, от зараз у нього певна конкуренція з Макроном і Стармером, і от останні його заяви свідчать про те, що він готовий буде ну, вийти на рівень з ними. Принаймні збільшення стелі дефіциту бюджету Німеччини зараз дало серйозний поштовх для готовності інвесторів вкладати і в В П К, і в різні сфери економіки. Там один трильйон євро намалювався прям миттєво у Німеччині. Навіть німці бідкаються, як його ефективно освоїти. Це правильне рішення. Але я не думаю, що ці ракети нам передадуть. По одній простій причині, що ну, ситуація із армією Німеччини, Франції, Британії і інших армій Європи вкрай складна. Вона набагато гірша, ніж українська. Це знають усі. Британців там взагалі проблема, в них ж немає наземних систем протиповітряної оборони. Від слова зовсім. А, і їм є над чим працювати. Але це, знову ж таки, якийсь там десяток другий передачі демонстративних ракет може бути, але це не будуть великі об'єми. А що стосується атакамсів, ну тут да, історія доволі крінжова. Джейк Салліван через свою недолугу політику, яку проводив впродовж своєї, своєї каденції Байдена, переконуючи е, в необхідності не ескалювати е, ситуацію в Україні, знову видав ну, повну дурню, що там не, не вистачає ракет «Атакамс». Я, звісно, можу помилятися, я не є військовий експерт, я добре пам'ятаю історію з початком часткової мобілізації на Росії, коли Путін у вересні двадцять другого року оголосив саме те, що будуть там добирати, набирати більше військових, ми там дивилися, з якими вони ржавими автоматами йдуть воювати. І тоді Джозеф Байден вийшов і сказав, та взагалі не проблема, у нас є такі ракети, які цю живу силу просто знищать повністю. Мова йшла про касетні «Атакамси», яких на складах у США, за оцінками моїх колег-військових експертів, дуже немало, м'яко кажучи. Але нам їх заборонили використовувати для знищення живої сили, виключно по військових об'єктах. А ефекту від цього не так багато. Тому Джейк Салліван просто лукавить, коли говорить про це. І плюс давайте нагадаємо, він говорить ще про ефективність. Давайте нагадаємо ефективність хаймерсів у двадцять другому році. Завдячуючи американській зброї, ну, американці самі були шоковані, ми звільнили Харківщину і звільнили Херсон. Фактично без ну, суттєвих втрат з нашого боку, я маю на увазі живій силі, хвала і честь тим, хто поліг, звісно, були загиблі. Але саме далекобійна зброя дала можливість винести всі склади Б К росіян на окупованих ними територіях України. Всі.
І в них не залишалося шансу ніякого, вони просто покидали сотні одиниць техніки. Ми тоді просто добре, гарно піднялися. Це можна було б зробити і раніше, і після з атакамсами, але ж вони тягнули гуму аж до двадцять четвертого року. Лише в двадцять четвертому році навесні вони почали нам щось там передавати. Хоча так, вони там передали, ми трішки застосовували, але кількість цих ракет була дуже обмежена. Це тому, що політика Байдена була спрямована на те, нагадуємо нам, щоб ми не програли, щоб Україна не програла, ну але щоб і Росія не програла, розумієте, товчіться там один з одним. Так, це, це неправильна ситуація. От у Трампа вона про те, що вона мені неприваблива, от історія, але він говорить чітко, от ви воювати не будете, зупиняємося. А Байден міг зробити по-іншому. Вони могли передати нам таку кількість зброї, щоб ми вибили росіян з території України. Це абсолютно реально. Те саме, от скільки готувалася операція з знищення Кримського мосту. Вона вже на підході була. Це те, що можна зараз ділитися. Тому що і в мене була інсайдерська інформація, що е, влітку двадцять четвертого року, на восени двадцять четвертого року планувалося знищення цього мосту. Ну, про це говорили вже всі тоді. І це була відкрита інформація, але зараз це відкладено. От відкладено на невизначений термін. Я не думаю, що хтось там схвалить саме знищення цього інфраструктурного об'єкту, який незаконно був збудований. А все це можна було зробити. Потенціал і в німців, і в американців для цього є.
А якщо вже про зброю заговорили, то і ви згадували, зокрема, матеріал Більд, там повідомили, що Трамп відмовився продавати Україні П З Р К «Петріот». Нагадаю, що в інтерв'ю ен бі сі президент сказав про те, що ми готові, у нас ми знайдемо п'ятнадцять мільярдів, десять систем продайте, будь ласка. За чисту монету треба сприймати інформацію про те, що адміністрація, ну, зокрема, Трамп відмовився продавати.
Поки що ні. Поки що ні, тому що, ви знаєте, я знайшов сьогодні підтвердження, розгадував про це, Трамп заборонив бити по Тегерану, ну, по ядерних об'єктах. Він виступає за припинення дипломатичної війни. Але це не скасовує його намірів продавати зброю. Після того, як буде припинена війна, і його е, спонсори по республіканській партії, які є в великій мірі власниками великих В П К в Америці, вони готові до підписання контрактів. Ну, послухайте, це ж очевидні речі, але те, що в Україні немає п'ятнадцять мільярдів доларів, їх немає. Ми їх можемо знайти, десь позичити і так далі. Ми говоримо про готовність. Тут натяк на Європу. З самого початку позиція Європи була дуже чітка і зрозуміла. Перепрошую, Америки. Європа купує у нас зброю. Все. Але у Європи є проблема. Макрон виступає категорично проти такого проекту. От чому зараз в Парижі вони розмовляють? Це теж одна дуже така примітна деталь. Трамп готовий продавати Європі зброю. Він готовий продати на сто, на двісті, на триста мільярдів, та хоч на трильйон доларів.
Це абсолютно не заважає йому проводити далі переговори про припинення війни. Він просто накладе вето на використання її. Ну, давайте нагадаємо про джавеліни. Коли він нам їх продав, ще за часів першої каденції не подарував, а продав. Нам заборонили їх використовувати на фронті. Вони лежали в нас на заході України. Лежали на складах. Ну, так само і тут буде. Будуть системи, їх не можна використовувати. Ну, раптом що, тоді використайте. Це теж добра історія. Але публікації у «Економісті», ну, мене «Економіст», чесно кажучи, подивував. Ну, просто ну, така, така дурня написана, так само, як і в Більді. Ну, Більд, ладно, там ще бульварна преса, а «Економіст», домисли, вони самі кажуть, ви знаєте, одні радять так Трампу, інші так радять Трампу. І в кому, кому тепер вірити, пишуть самі, самі журналісти. Ми не знаємо, бо буде дуже багато шуму і незрозуміла інформація, не посилаючись на жодне офіційне джерело. Просто от, ну, так сіли і написали, і це The Economist. Це дуже печально, тому що е, матеріал базується на тому, що Трамп заявляє, що е, Україна не може починати війну, тому що в неї немає ракет. Це також був треш від Трампа. Ми не починали війну. Треба трішки підбирати слів. Але, ну, на жаль, на жаль, Трамп такий є. Його потрібно тут зрозуміти, я вже неодноразово говорю, але не приймати. Зрозуміти, що він робить, тоді легше аналізувати і робити своє. Тому що, як би там не було, але в процесі, знаєте, такої дипломатичної співпраці України та Європи ми все-таки зараз вийшли на якийсь, ну, переговорний трек із американцями, який плюс-мінус для нас стає вигідним. Вигідним, я не можу сказати, що повністю, але ще раз наголошую, я абсолютно не маю жодного сумніву, що контракти на придбання зброї між Європою та Сполученими Штатами Америки для передачі Україні будуть. Питання часу. Чому так я ствердно говорю? Бо Європа дуже чітко усвідомлює, що без Зе Се У, ну, втримати російську навалу вони не зможуть. І навіть я не виключаю, що будуть відновлені рано чи пізно розмови, спочатку розмови, звісно, дискусії щодо створення якогось військово-політичного блоку з Україною на перспективу.
Якщо можна в двох словах, пане Валерію, як ви оціните скандал щодо пролонгації правового режиму воєнного стану, там де окремі депутати не голосували, після чого там лідери фракції опозиції і Порошенко, і Тимошенко почали говорити про це. Порошенко взагалі сказав, що влада використовує це для авторитаризму. Тимошенко сказав про те, що ми в будь-який момент це можемо скасувати. От за моєю інформацією, наприклад, там понад десять депутатів від Є С і «Батьківщини» мали голосувати проти. Тобто ця тема чомусь качається. Влада відреагувала, да? Стефанчук написав, ви, значить, підігруєте Путіна, якщо не проголосуєте, Арахамія там про космонавтів писав, і, і, і так далі. Це, це все про що і до чого, і, і що найпоказовіше? А в будь-який момент можна скасувати режим воєнного стану. Це як розглядати правильно? Як це правильно інтерпретувати?
Ну, там ще можна його скасувати без погодження з Верховною Радою.
Угу.
Там президент сам ухвалює рішення і нічого не треба. Тепер хто кінцевий бенефіціар скасування воєнного стану, яким всім набрид? Ну, реально набрид, люди стомилися. Президент.
Це я розцінюю як приціл на виборчу кампанію, враховуючи те, що ми все ж таки рухаємося до угоди про припинення війни в Україні, поки що чітких термінів ніхто не говорить, але я думаю, що про них знають. І певні орієнтири є, тим паче Трамп все-таки підтвердив дедлайн для Путіна, що він був даний, він тільки його не озвучив. Я навіть буквально цього тижня, спілкуючись з бі бі сі London, дуже поважне видання, вони також правильно переклали, що Трамп підтвердив дедлайн, тобто він є. І е, в парламенті знають точно трішки більше, в офісі тим паче. І те, що фактично за місяць до завершення воєнного стану продовжили його знову, мені засвідчує про те, що, от дивіться, політичні опоненти, не розраховуйте стартувати з виборчої кампанії, бо поки йде зараз воєнний стан, до шостого серпня ви можете сидіти тихенько. Ну, звісно, ніхто ж не буде сидіти, як тихо сидітимуть, але всі будуть готуватися, тому що я з колегами спілкувався, вчора був буквально в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», ми обговорювали це питання, то за їхньою інформацією, зустрічі в регіонах між різними партійними, міжпартійними, наголошую, організаціями на регіональному рівні активно проводяться. Тобто різні партії зустрічаються між собою, обговорюють підготовку до виборів, навіть в умовах того, що у нас іде війна. Заява президента Порошенка п'ятого стосовно того, що це там намагання узурпувати владу і так далі, це політична заява. І абсолютно логічно, що вони голосували за. Гончаренко з цієї канви вибився, як на мене, виключно з однією метою – для підготовки власного політичного проєкту, який він розкачує, це абсолютно очевидно. Ну, це його справа, його вибір, але ем, інші абсолютно нормально зайняли позицію. Так, ми зараз голосуємо за, але ж ну, ну, всі ж розуміють, буде можливість скасувати, його скасують в будь-який момент. Це не означає, що він буде до шостого серпня. Тому я розцінюю зараз оце таке, ну, голосування заздалегідь за продовження воєнного стану як дуже велика е, внутрішньополітична акція, але, що найважливіше, друзі, все ж таки найголовнішою ціллю цього голосування, метою цього голосування було показати всьому світу, що ми готові до спротиву. Ніхто не зупиняється, всі розуміють загрози. І я вважаю це рішення дуже і дуже правильним. Якраз в той момент, коли проходять оці переговори. Бо якби зараз ми цього не робили, то типу ми сидимо. Тут треба демонстрація, що проявилась. Тому для офісу тут подвійний профіт.